Псалом 6 Молитва про помилування від смерті. Господи, не карай мене у своєму гніві. Не картай мене, коли ти обурений. Помилуй мене, Господи, бо я безсилий. Сціли мене, Господи, бо мої кості здригаються. І душа моя дуже занепокоєна, а Ти, Господи, доки ще? Повернися, Господи, визволи мою душу, спаси мене задля свого милосердя. Адже в смерті немає того, хто пам'ятає про тебе, і в аді хто тебе прославлятиме. Я стомився від свого стогону, щоночі ставатиме мокрим ліжко моє, своїми сльозами я обливатиму постіль свою, моє око здригнулося від гніву, я зістарівся через усіх своїх ворогів. Відступіть від мене. всі ті, які чините беззаконня, бо Господь прислухався до голосу мого ридання, Господь почув моє благання і Господь прийняв молитву мою. Хай посоромляться і сильно занепокояться всі мої вороги, Хай відвернуться. І миттю нехай соромом покриються.